Всім доброго дня. Приїхали на нашу картопельку. Майже вся вона зійшла, але є бур'ян такий терпимий. Та ось бачите, ми їжачками проходилися і невеликі бугорки залишилися. Ми зараз будемо підгортати нашу картопельку, тому що більше нагортати на неї землі будемо ось таким культиватором лапами. І те, що у нас вийде, ви побачите. Підгорнули ми картопельку. Ось така вона у нас вийшла. Де бур'янець повалило, де ні. Сподіваємося, щось виросте. Все, в цьому сезоні вже підгортувати не будемо, вона вже буде височенька і будемо її ламати. Так що можна культиватор ставити, відпочивати. Дякую за увагу, дякую за ваш актив, за ваші перегляди. До наступного відео.